Ви мені щось хотіли сказати? Я хочу шли поговорити. Шли Людина хоче ні, поговорити. Хоче з вами шли я це не конфліктувати. У мене тримаю. з ним є. Доброго ранку. Добре. Ви Виключіть. Чому? Ви ж прийшли поспілкуватися, я з вами спілкуюся. Особисто. Ми ж думки. Ми особи з вами спілкуємося. Не хочете так? Хорошо. Все. В другом месте где будем. Хорошо, хорошо. Ну, же не, не Хорошо. Можете, ну, Добрый. Для того, для Підстава для зупинки. Підстава для зупинки. Ознайомте з пунктом сьомим. Ознайомте з пунктом сьомим. Рішення на обмеження заборони в руху. Є органів місцевого самоврядування. Ознайомте. Це ваш обов'язок, це не ваше право. Ви ознайомлієте, ні? Ще що? Ви, ви... ви ознайомлюєте мене з рішенням місцевого органу самоврядування, який виніс рішення на обмеження в руці. Водії, правильно? І що? Ви маєте право і обов'язки водія. Це на 16 України, і ви і... так само маєте права і обов'язки. Так обов'язок познайомлю... заключається в тому, Я щоб мене ознайомити зі... з усіма нормативно-правовими документами. Дивіться, ну трохи не ознайомитися З моїм службовим посвідченням може вам показати. Ви маєте право знати причину зупинки, правильно? Чи затримання ну, вас? Вас ознайомили чи вас зупинили? Цього це недостатньо. Мені цього недостатньо. Я не зупинив, з вами лається чи скориться. Мені цього недостотні. Покажіть, щоб я міг, якщо у вас немає резерву, покажіть, будь-якілька документ, що свідчує вашу особу. Мені цього недостатньо, інспектор. Ознайомлюйте мене з усіма нормативно-правовими документами, якими ви керуєтесь. Якби, дивіться, вас, якби було вказано, що ви маєте право перевіряти документи наші внутрішні, я вам показав би. а це є приписна перевірка, якщо у вас буде. Наказ на перевірку, дивіться, наказ на блокпост і е, рішення на підставі, якого виносився цей наказ, органів місцевого самоврядування. Показуєте? Я, да, можу. Ну Ми зайшли в тупік, давайте щось вирішувати. Або ви показуєте... Нічого я не буду пред'являти, поки ви не покажете підстави для зупинки. Ви мені тільки розказали, це все на все ваші слова. А я поліції не довіряю, вибачте. Да. Да. Документи є на блокпост, тільки ви неповноважена особа. Рі... Ви повинні ознайомити з наказом, хто там вписаний в цей наказ. До того ж, на підставі рішення органів місцевого самоврядування виноситься цей наказ. От мені хочеться подивитися, чи дійсно це організований блокпост, чи це просто якась шарашкина контора, яку ви самі організували. Бачили, машину трохи обкидалася. Нічого страшного, помийться. Так що ми робимо, інспектор? Давайте ваше посвідчення. Зараз же, смотрите, не суть вам документну роботу познайомиться. Кулиніченко Віталій. Кулініченко Віталій Вікторович, поліцейський офіцер громади. Е... КОП 02.02 9... 9... 10... 9... 029 798 Все, дякую. Як я до вас можу звертатись? А можете до мене взагалі не звертатись. Давайте, не косо. Мені прізвище до інспектора дав Козину. Доброго, доброго ранку. ранку. Мене цікавить Кулініченко. Покажіть мені. Кулініченко мене цікавить. Віталій як Валентинович мене поботь. Валентинович. Добре? Мене цікавить Кулініченко, хто мене зупиняв. Покажіть мені в списку в тому, що він е дійсно перебуває на даному блокпосту по наказу. Там де список у нас всіх? Розпорядження, ну Поліцейське капитання, одне розпорядження, так. Ми не роздруковуємо його, щоб показувати, так на руки. В смислі не показуйте. Нічого? Ви повинні бути закріплені в наказі коменданти. Таки... Ну так показуйте. Ну, якщо у вас є повноважень, перевірять даний наказ. Та я хочу перевірити підставу вашої зупинки, чи вона законна, чи ні. Я ж вам Що ви мені об'яснили? Ну, Об'яснив, чому я перевірю, виконував вас. Ви повинні діяти або якщо ви на блокпості згідно наказу, в який внесений, або згідно статті 35 Але на це треба законі підстави. Ну рішення органів держави, державного самоврядування є на обмеження руху. Понятно, що немає. Якщо ви вписані в наказ, так, да, я зараз покажу документи. Якщо не вписані, я поїхав далі. Я, я сам спілкуюся, не треба, все добре. Встановлено. Ну, я сам, я так... я сам не, не треба нічого. Я сам спілкуюся. Дивіться. Валентина, що вас перевірить, дивіться, у вас ну, порушення не світиться. Вашого обліку. Питань немає, до вас. А як ви встановили мої доні? Важаю, автомобіль. автомобіль не на мені. Автомобіль на дружині. Ви скруйте на мене І що? Ви ж сподав самі ну. Ви самі розумієте. Я ж вас тільки вточнив, ваше по, по, по батьки, ви мені сказали, я, ви, <плесу> я? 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 я не ви, вас. Ви мені щось хотіли сказати? Ні, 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 не, ні. Я не Ну, Я хочу поговорити. Людина хоче поговорити. Я це не конфліктувати. У мене з ним є. Доброго ранку. Добре. Ви... Виключите. Чому? Ви ж прийшли поспілкуватися, я з вами спілкуюся. Особисто. Ми ж думали, ну, ми Ми, особи... ми, вже з вами раз ми голову, особисто спілкуємося. Не хочете так? Хорошо. Все. В, друг, в другому місці десь будемо хорошо, хорошо. Ну, Ви ж не, не будете.